Пиздец, кому что?
Такого я ще не бачила, як можна не зняти. Який сенс там витирати? А ну зараз опять туди потече. Коротше, у нас накрилась знову пралка. А чого ти її тримаєш? Дверка відкрилася і вся вода рухнула сюди. Так можна хоча б потихеньку її злити. А я біжу на термін до стоматолога. Я захворівша, не знаю, чи вдасться нам сьогодні полікувати. Можливо, це і не дуже етично прийти до стоматолога хворою, але я один місяць чекала, захворіла, перенесла зустріч і ще знову чекати місяць, ну це я не можу. Дуже сподіваюся, що моє горло мене не підведе і не буде дерти, поки мені будуть лікувати зуби. Усе, все скінчилося. А, три місяці чекати, за двадцять хвилин робили. Коротше, ситуація така. Прийшла я на третю годину, потім е, п'ятдесят п'ять хвилин чекала. І врешті-решт вони за двадцять п'ять хвилин мені поставили дві пломби. Сказали, що близько ста п'ятдесяти євро, мабуть, буде. Вона сказала сімдесят п'ять одна. Не знаю, скільки вони пришлють рахунок мені. Е, тож, є у мене ще одна проблема. Там дирочка. Я кажу, термін на неї, вона мені щось пояснює, пояснює, нічого не можу зрозуміти. Коротше, зрозуміла, що е, ту вісімку треба видаляти, краще займіться своїми передніми, у вас там запалення. Я кажу, мені треба, типу, а у мене тут коронки ж, їм уже двадцять років, мені в школі зіпсували, була дирочка між зубами, і в одинадцятому чи в десятому, коротше, довго ми їх лікували. Вони її так розсверлили, випадала постійна пломба, що стоматологічна клініка за свій рахунок поставила мені коронки. І оце я з ними мучаюсь вже двадцять років. Коротше, їх, наверно, я кажу, мені їх знімати треба. Вона, найн. Що вони її просверлять, будуть лікувати, якось канал, медикаменти туди поставлять, а тільки потім коронки. Коротше, взяла термін в марті на цю проблему з передніми зубами. Якщо в марті я перестану викладати відео, знаєте, мені зняли зуби. <laughs> Коротше, Але я тепер зможу їсти. Ура, ура! Ще залишилося з'ясувати, що ж там з рахунками, хто буде за все це платити, чи заплатить моя страхова, чи ні, бо тут тайна покрита мраком. Поїхала я до Віталіка, бо він там бідний з дітьми, хворими дітьми, це жах просто.
З Днем Валентина. <laughs> Мо- Мою родину. Подаруночок.
Мені здається, то тобі, бо так як ти два дні стирав, <laughs> черпав, стирав, то це твій буде подарунок.
Пальці позабивав.
Давай, розпаковуй.
Та я так швидко не зможу.
Пообіцяли привезти аж дев'ятнадцятого, привезли дванадцятого. Ми так і не очікували сьогодні.
При- Приємно.
Швиденько. Скільки грошей?
Майже, майже п'ятсот.
Майже п'ятсот. З доставкою, да?
п'ятсот євро. чотири, вообще, взагалі, чотири, достав чотириста сімдесят дев'ять, мінус десять в мене були бонуси. От. Але для L G машини це, це дуже непогана ціна.
Ну, дай Бог.
Кауфла, Кауфла, Кауфлянд. Все. Іна, вона біла.
А ти яку заказував?
Ну, чорна на малюнку ж була.
Клас.
Ні, я не проти навіть.
А які ще сюрпризи будуть? Може, вони там один?
<laughs> Не знаю. На, ну, хоч на одинадцять кілограм.
Так, коротше, ми лоханулися.
Не ми, а я.
Ти це визнаєш?
Не знаю.
Покажи в телефоні, як воно написано було. Ти можеш показати?
Та щас я дивлюся, скільки вона така коштує нова.
Нова?
Ну, це то, це також нова, але е, на складі вона десь при транспортировці.
Коротше, сімсот. Коротше, вона побита, якась поцарапана трошки, отут трошки поцарапана.
Ну, оцей, ну, де цей кут якось.
І там е, в описі було написано, що вона вживана, типа БУ.
Вони. Ну, це вони ж не можуть написати, там, жив вона, чи користувався клієнт, чи щось сталося.
Угу.
Це якби складський брак, можна сказати, не чи як виходить, що ось вони замазали.
Коротше, вона, виходить, на двісті євро, як мінімум, дешевше.
двісті сорок. На третину, третину.
Дешевше із-за цього, із-за такої, этой. На одинадцять кілограм. А де написано, що вона на одинадцять кілограм? Ага.
Ні, то дивись, скільки різниці, тут вона, вона...
Та програма то ерунду. Мы всегда на одну стираем.
Ні, ну це дійсно професіонально.
Коротше, отак от. Без лоха і жизнь плоха, як то кажуть.
Там просто там було написано, я, те- я навіть не те німецьке все, все зайду. Я те слово, воно мене не прикладало перед цим.
Погано, коли не знаєш мови, а телефон налаштований на англійський, <laughs> англійсько-український переклад. Ну, це не, не тільки тато з машинкою лаханувся. Дивіться, все-таки, як я лаханулася зі своєї піжами. Кому що, там п'ятсот, а тут сім євро, ну вона реально велика на мене.
п'ятсот сім.
Вона реально на мене велика. Вже вся в соплях, я вже її не, та, не поміняю. Вона реально велика, я не змогла собі дозволити еску. Уявляєте, схудла до ески і не змогла собі її дозволити. Плаче. Показуй. Вже не покажеш, наверное.
Ні, ні, покажу. Ось зараз вона. Щас. А, оце ось, оказується, стан. Gebraucht sehr gut. Щас я. Gebraucht sehr gut.
Короче, я, э, понятно, что там уже она бэушная. Я пішла.
Але листа написав.
А?
Листа написав.
Уже написав листа, що побита.
Ну тільки це по, по, не, не Kaufland, не Kaufland.
Сьогодні можна було контенту знімати вам цілий день, але я була така втомлена, що мені було не до зйомки. Сьогодні ми з дівчатами наводили порядки. Тут ще не закінчили, але вже все повитирали весь всюди пуляку, по підлогу помили. І ще Альвінка застілить е, чисту білизну. І тут теж вже позбирали, бо за час лікар... лікарняного, за час хвороби такий безлад, що просто... Ну, тут у мене, як завжди, ми по... поїли. Це вже розкидали, там дуже багато білизни, треба поскладати. Віталік намагався все перепрати, тому що цю машинку сказали, що дев'ятнадцятого числа приїде, але привезли раніше. І тут чистенько у нас. Алінка, йди митися, йди, час іде, скоро онлайн-урок, давай, не тягни. Спати. Залишилось тільки в моїй кімнаті поприбирати, бо там теж безлади натворили. Коротше, зараз Віталік виносить її в гараж. Будемо чекати, що приїдуть, служба доставки забере. Бо виявляється, що магазин дає гарантію, вона вважається вживаною, побитою, і магазин дає гарантію рік. І та гарантія оця від себе, да, і оця гарантія десять років на мотор, вона вже не буде, чого скоріше всього.
Від, від себе, від себе. Скоріш всього, всього. Ну, ну, ну.
Тобі вже і чат джі пі ті сказав, що не буде. Коротше, не буде гарантії на мотор навіть. Тобто рік всього гарантії і за такі гроші.
Коротше,
Ні, вони знижку п'ять- ще п'ятдесят євро давали.
ще п'ятдесят євро, ну,
Тобто вона була б там чотириста євро, але це не, не сто, не сто євро.
коротше, ми її повертаємо назад. Краще доплатити, де мати гарантію, тому що як у нас з пилососом пошкодження були, і вони нам по гарантії все зробили. І з Тефалем теж все у нас було пошкодження, і теж по гарантії зробили. Нам ризикувати без гарантії не можна.
Да, ми ж, ми ж, да, ми ж за гарантію нову й брали, не бушку.
Ну да, поэтому сейчас як розпакували, так і запаковуємо і відправляємо назад.
Ні, я думав, що хоча, хоча б буде звичайна гарантія на неї. Думав, ну як дали знижку за пошкодження, ну і добре. Якби, якби до неї була гарантія нормальна два роки від виробника і десять, ой, від, е, від е, продавця і десять років на, від е, е, уже виробника, а від продавця два роки і десять років від виробника, тоді б можна залишати, якби там, там пошкодження дійсно не таке вже прям, прям прям, але раз вони кажуть, що більш за все, за все, що виробник не дасть гарантії, тому що вона офіційно, хоч вона нова, але офіційно вона БУ. То тоді, на жаль, отакий у нас сумний досвід, не знаю, чим закінчиться.
Та хоч би гроші повернули. чотириста сімдесят євро. Ладно, повертай. Привіт з моєї кухні. Отже, заготовки в морозильну камеру. Лініві. Ліниві. Господи, як воно правильно кажеться, не знаю. Варенички. Зараз в пакет відправляю. Це в морозилку сосиски, а це зроблю фрикадельки на сьогодні. Ми з чоловіком будемо вечеряти борщик. Він з картоплею. Ну, я, мабуть, повибираю картоплю, не знаю, зараз подивлюся. На вечерю у нас стейки, а це вже на завтра. Це зараз буду варити фрикадельки для Яліни. Ось такі справи. Коротше, я з'їздила на пошту, отримала свою е, посилочку, і знаєте, що я вам скажу? Що наші почтальйони тут в Німеччині, ну, вони трошечки офігевші. Уявляєте, тут не дуже важка посилка, а вони не хочуть е, підніматися по сходинкам, навіть на перший е, поверх, для того, щоб от мені подзвонити. Я була цілий день вдома, а ні, вони поклали у е, почтову скриньку, поклали бумажечку, де я можу забрати свою посилку. Якщо ви пам'ятаєте, я колись розказувала, що вони посилки залишають на порозі, на дворі, біля машини, де попало. Коли замовляєш посилки в Німеччині, треба пам'ятати, що ти можеш її не тільки довго чекати, але ще потім пошукати. Коротше, я свою посилочку знайшла. Дивіться, що я замовила. Це подарунок чоловіку на чотирнадцяте лютого. Тут на місяць е, такі флакончики з гелем. Тут п'ять в одному, е, Liquid Shots. Я вам потім прочитаю більш ретельно, детально, про що це. Колаген, аміно, мінерали, вітаміни. Ну, коротше, цілий комплекс тридцять по двадцять п'ять мілілітрів. Далі собі взяла нічний крем проти зморшок з ефектом ліфтингу. Також пізніше дам інформацію більш таку ретельну, що там. Це масочка для волосся. Воно у мене випадає, ви пам'ятаєте? Зараз, коли я почала пити гель алоє вера, то вони у мене менше випадають. І навіть вже, мені здається, майже не випадають, можна так сказати. Ну, і ще придбала собі масочку. Також вирішила придбати мило для рук і запаска. Це е, пропозиція лютого. Три баночки з гарною знижкою, колострум. Це для імунітету, буду лікувати своїх дітей. І бокс парфюмів, пробників. Це той бокс, який, за який ми коли платимо в Німеччині, щоб стати партнером, треба заплатити тридцять євро додаткових. Зробити замовлення на сто двадцять євро, плюс тридцять євро, щоб стати партнером. Але кожен партнер потім отримує ось такий бокс. Ціна такого бокса тридцять два євро. Коротше, ну, вигідно. Тобто ти нічого не втрачаєш, у тебе немає ніяких зобов'язань, і потім ще у тебе є ось такий боксик е, пробників. І що саме цікаве, що тут є аромат Брюса Вілліса. <laughs> Коротше, хочеться мені його понюхати. Бо «Крепкий орешек» мені дуже подобався в свій час. Зараз, наскільки я пам'ятаю, у нього деменція чи щось таке. Бачила його, його відео в Тіктокі чи, чи в Інстаграмі, я навіть не пам'ятаю. Там донька про нього піклується. Так, це я взяла для того, щоб боротися з папіломами і бородавками. Ось таке у мене сьогодні замовлення. Чоловік каже, що все це дуже дорого коштує. А ви знаєте, а я така думаю, я просите, я чотирьох дітей народила і постійно все життя собі у всьому відмовляю. Коли настане час, коли я можу дозволити собі те, що хочу, коли я щось можу придбати для свого здоров'я, для своєї краси, я та не молодшаю, я та старішаю, і мені треба якось доглядати. Інші люди ходять до косметологів, дорогі засоби завжди купляють, а я, типу, ніколи не можу собі цього дозволити. Коротше, сьогодні у нас була така бесіда, не дуже для мене приємна, але мені пофіг. Він за мене моє життя не проживе і е, не в моїй шкурі, скажімо так, тому я буду намагатися піклуватися про себе, тому що крім мене, про мене ніхто не попіклується, на жаль. Але я його все одно люблю, хоча він у мене і вередун такий, тому подарую Він не хоче, але не знаю. Сподіваюсь, він буде пити. Сподіваюсь, його головні болі зникнуть, тому що він дуже страждає на головний біль. І я дуже сподіваюся, що воно йому допоможе. Вам буду розказувати в наступних відео, як у нас з цим справа.
Розпаковочку зняла і зараз вже буду лікувати дітей. Ми дуже захворіли. Чи я проговорювала десь тут на Ютубі, чи ні, не, не пам'ятаю. Десь тиждень тому, у нас спочатку, два тижні тому захворіла Елі, у неї була ангіна, потім захворіли ангіною також і старші діти, і втрьох вони пили антибіотики. Один тиждень походили вони до школи, і на п'ятницю цього тижня вони захворіли, дуже висока температура, у Ілани була щоки дуже червоні, вуха червоні, і температура тридцять дев'ять з хвостиком, пів її класу також температура під сорок, тобто це якийсь вірусняк. Ми намагалися записатися до лікаря, він відмовив, сказав, цей грип, лікуйтеся вдома, не прийняв нас. І у нас, виходить, Ілана дуже температурила сім днів. Уже на сьомий день у неї ще була температура тридцять сім і два, десь так, а так п'ять-шість днів була прям тридцять дев'ять. І потім почала хворіти Елі і Яліна. І е, Альвінка най-, сама, е, е, пізніше почала хворіти, у неї тільки один раз ми збивали температуру, а у Еліани е, дуже дивно, у неї, виходить, в понеділок, десь в неділю, потім, тобто Ілана захворіла, через три дня Елі починає хворіти, також дуже висока температура, і до п'ятниці тримається температура, а вже в четвер, в п'ятницю у Еліани не було температури. І ми вже думали, що вона йде на одужання, а в суботу у неї знову починається температура ще більше. У Яліни тридцять вісім і вісім, тридцять дев'ять, також шість днів. І по іншим симптомам, виходить, у Ілани був щоки от дуже такі червоні, вуха червоні і трошечки крапочок таких сипі на тілі були, там на кістях рук, не на ладошках, а іменно там, де зап'ястя і там, де щиколотки трошки було, що ми запідозрили, що то синдром ляпаса, такий, така, такий вірус, да? У Еліани, а, і у Ілани був кашель такий, ніби у неї запалення легенів, сухий такий, от страшний кашель був. Я їй давала сиропчики від кашля, ті, що у мене ще з Чехії позалишалися. У Елі соплі і кашель, сипі ніякої не було. У Яліни соплі і кашель. У Альвінки, коли почалась підніматися температура, був тільки нежить. Кашель такий, ну, трошки кашлю було. Коротше, у всіх різні. І я дуже сильно хворіла, у мене також піднімалась температура. І соплі дуже, дуже Носа просто немає, головний біль. Ну, коротше, мені здається, що то коронавірус, тому що Віталік у нас щеплений від корони, і він краще переніс все це. А ми всі в чотирьох дуже погано переносимо і до сих пір ще не закінчилося. На, на сьогоднішній день, коли я роблю озвучку цього відео, ми до сих пір сильно хворіємо. У неділю, коли мала почала відмовлятися від грудей, ми намагалися викликати чергового лікаря додому за номером сто шістнадцять сто сімнадцять, але виявилося, що в нашому районі немає дитячого лікаря, який е, виїжджає на, е, ну, на виклики до дітей. Тож ми не витримали і приїхали на відділення невідкладної допомоги в Пассау. Зараз десь четверта вечора, неділя. Що? Це та сама клініка, в якій я народжувала, і скільки я разів тут бувала, стільки разів я тут блукала. Цього разу ми також не змогли одразу знайти вхід у, у дитячу невідкладну допомогу. Навколо всього комплексу ходили, бродили, поки знайшли.
У Яліни сьогодні шостий день температура, причому четвер-п'ятниця по одному разу піднімалася, а у суботу кожні чотири години почала підніматися, тобто по наростаючій. Тому і сьогодні вона дуже така від грудей відмовляється, тому я вже перелякалася. Я сама сьогодні не спала.
У мене такий головний біль, просто я ж не спала, всю ніч бігала за дітьми, збивала температуру. І зараз цілий день, зараз вже майже шоста вечора, коротше, голова розкалується. Поставили сечоприймач Яліні, чекаємо аналіз сечі, взяли у неї з пальчика кров на аналізи, а Еліані прописала антибіотики, бо у неї вухо болить. Коротше, жесть. Тиждень пропили антибіотики, тиждень без антибіотиків, і зараз опять тиждень антибіотиків. Це якийсь просто капець. Зараз ще подивимося, що там з Яліночкою. Сечу ми від неї не дочекалися, а аналіз крові був добрий і нас відпустили додому, сказали, що то просто грип. Ми кажемо, але ж стільки днів температура, то ненормально. Вони кажуть, нормально, нічого страшного, тож можете їхати додому. Ми поїхали додому, сподіваючись, що через день-два потрапимо на прийом до нашого лікаря.
А це приїхали все ж таки забирати ту пральну машину побиту, яку ми купили. Тепер вони її вже забрали, і ми чекаємо, коли нам повернуть за неї гроші, щоб все ж таки купити нову нормальну, тому що прати зараз мені немає чим. Ну, а завдяки тому, що діти нікуди не ходять, то не дуже і забруднюють, <laughs> слава Богу. На цьому я буду це відео закінчувати. Діти там десь в квартирі перевертають квартиру з, з ніг на голову, шум, гам, тож мені вже треба бігти до них. Вам всім дякую за перегляд цього відео, ставте вподобайки та підписуйтесь на канал, буду дуже рада спілкуванню новим підпискам. Давайте, бувайте, до нових зустрічей, пока-пока.